Закінчення війни, провали влади та рейтинги. Соціологи з'ясували, що думають українці. 22-24 березня передові правові ініціативи провели національне дослідження, вибірка якого склала 5 тисяч українців. Серед опитаних громадян, які визначилися і прийшли б на виборчі дільниці для голосування за президента України, трійка лідерів уподобань виглядає наступним чином. За Володимира Зеленського проголосували б майже 16%, за Юлію Тимошенко – більше 12%, за Петра Порошенка – більше 7%. На фоні зростання корупції в Україні, відсутності власного виробництва зброї, рейтинг президента України Володимира Зеленського у березні місяці знизився на 0,4% у порівнянні з лютим 2024 року. Також на 0,42 знизився рейтинг Петра Порошенка на фоні скандалів навколо спільного бізнесу з Медведчуком в сфері енергетики, торгівлі з непідконтрольними територіями та постачанням енергоресурсів. На 0,34% збільшився рейтинг мера Києва Віталія Кличка. На фоні прийняття в першому читанні закону про мобілізацію та виступів проти продажу української сільськогосподарської землі під час війни Юлія Тимошенко у березні покращила результат на 2,4% та перевищила позначку 12%. Це відбулось за рахунок підтримки виборців Центральної та Західної України. Аналогічні уподобання українців і щодо політичних партій. Якби вибори відбулися найближчим часом, більшість українців підтримали б три політичні сили: «Слуга народу» – більше 14%, «Батьківщина» – 12%, «Європейська солідарність» – більше 9%. Інші політичні партії не набирають необхідної кількості голосів і не потрапляють до Верховної Ради. Зазначені партії не долають прохідний бар'єр ні на Заході, ні в центрі, на півдні, на Сході. Більшість українців виступили різко проти ухвалення існуючого законопроєкту про мобілізацію у другому читанні. Підтримують цей законопроєкт лише 22%. Більшість українців, а це майже 88%, вважають, що служити мають підготовлені силовики. Більшість українців, а саме 61%, вважають, що Україна має воювати до повної перемоги, відновлення кордонів 1991 року, вступу до ЄС та НАТО. Мирні перемовини з Росією та двостороннє припинення вогню підтримують майже 39%. Найбільшою провиною влади українці бачать рівень корупції – майже 29%, погане забезпечення армії – близько 17%, провальну підготовку до війни – більше 15%, руйнівну економічну політику – 10,5% та провальну соціальну політику держави – 10,5%. Майже 83% українців вважають, що є вихід з важкої ситуації. І це об'єднання суспільства, створення коаліції національної єдності у Верховній Раді та уряду національної єдності.